Всім привіт! Мене звати Дмитро і ви на каналі Newtime. Сьогодні ми поговоримо про iPad Pro четвертого покоління, що на процесорі M-серії, і спробуємо з'ясувати, чи справді він такий потужний, щоб виступати альтернативою для MacBookів, чи, можливо, це лише приємне доповнення для роботи. Зараз в нашому магазині представлено чимало MacBookів та iPadів, тож є з чого обрати. Але що саме обирати? Можливо, саме цей iPad Pro? Ми з'ясуємо в сьогоднішньому відео. Перед вами iPad Pro четвертого покоління, який Apple представила восени 2022 року, разом з іншими планшетами та ноутбуками. Наразі це вершина потужності Apple серед планшетів. Він представлений у двох варіантах – на 11 та на 12,9 дюймів. І це справді вагома різниця, тож при виборі обов'язково зверніть на це увагу. 11 дюймів – доволі компактний пристрій, а 12,9 – це вже як екран у MacBook. У нас на огляді модель на 11 дюймів. Я активно користувався нею кілька тижнів, тож час робити висновки. Отже, що ми отримуємо при купівлі цього планшета? Стильний дизайн, завкруглені кути, доволі тонкі рамки дисплею. Це все робить планшет максимально комфортним для користування. Його зручно брати з собою будь-куди. Цей пристрій обладнаний Face ID, як і майже всі останні айфони. І він працює блискавично, до того ж у будь-якому положенні. Тож розблокувати планшет не буде проблемою. Це відбувається за секунду. Дисплей займає майже всю поверхню iPad. Це Liquid Retina, що підтримує технологію ProMotion, яка автоматично регулює частоту оновлення дисплея до 120 Гц. Це вдвічі вища частота, ніж у звичайних LCD-дисплеїв. Завдяки оптимальній частоті ви гарантовано отримаєте надзвичайно плавне прокручування та неймовірну швидкість реагування дисплея на дотик або пальцем, або Apple Pencil. Адже екран працює в режимі 120 Гц, тож комфортна та швидка робота забезпечена. Як завжди, є підтримка True Tone. Кольорова гама чітка, переглядати будь-які відео дуже зручно. Звук гучний та об'ємний. Я б сказав, дуже шикарний, як для планшета. Тож давайте перевіримо. Приємним доповненням до цього екрана буде один із головних аксесуарів для планшетів у Apple – Pencil. Як і попередня Pro-версія, ця підтримує Pencil другого покоління. Надзвичайно крутий та зручний девайс. Він легко кріпиться до планшета за допомогою магніта, тож буде постійно зарядженим. Але найголовніше – малювати.
На великих екранах iPad робити це особливо зручно. Найкращим рішенням, звичайно, буде Procreate – платний, але надзвичайно крутий додаток. З його допомогою навіть такі новачки, як я, можуть створити непогані малюнки або ілюстрації. Що вже говорити про професійних художників. Та навіть без цього додатка у App Store представлено чимало безкоштовних штук, які допоможуть розкрити потенціал вашого планшета. Звичайно, комфортну роботу забезпечує не лише екран, але й процесор. Це потужний M2, який використовується в нових MacBook Air та MacBook Pro. Можна користуватися важкими програмами абсолютно комфортно, тобто монтувати відео або ж створювати якісь важкі малюнки. Оперативної пам'яті вистачить на те, щоб працювати одночасно з кількома додатками. Отже, вже тут можна частково дати, принаймні для себе, відповідь, чи може iPad бути альтернативою для MacBook. У iPad дві камери. Тож це дозволяє робити фото не просто для годиться, але цілком пристойні та чіткі знімки. З ними потім комфортно працювати як на самому iPad, так і, наприклад, на MacBook. Фронтальна камера теж буде приємним доповненням. Вона пригодиться для відеодзвінків тощо. Сам по собі iPad – девайс, який має дуже багато можливостей, але частину з них важко розкрити без потрібних аксесуарів. І в цьому друга половина відповіді на наше важливе питання. Apple вже давно представила на ринок чимало аксесуарів для своїх планшетів. І серед них не просто чохли, а чохли повноцінні клавіатури. Вони легко під'єднуються до планшета через спеціальні конектори та магнітне кріплення. Всього на ринку представлено два варіанти – Magic Keyboard та Smart Keyboard Folio. У кожної з них є свої переваги. Та головна відмінність в тому, що Magic Keyboard обладнана трекпадом, на відміну від звичайної смарт-клавіатури. Ще з головних переваг у неї підсвітка, порт для наскрізної зарядки USB-C та Floating Design. За словами Apple, це означає, що планшет наче витає в повітрі. Щодо Smart Keyboard Folio, то вона неймовірно зручна, міцна, не боїться ні води, ні пилу, ні ударів. Але працювати однаково зручно з обома варіантами. Сценарій для цього ролика я писав саме на цьому iPad та користувався однією з цих клавіатур. Пишіть в коментарях вашу думку щодо того, якою саме. Крім того, до усіх iPadів можна просто під'єднати звичайну Magic Keyboard та Magic Mouse. Не варто забувати також про сторонніх розробників, адже можна пошукати альтернативні клавіатури та мишки. Тож, варіантів у нас чимало. Окей, а що там з файлами? От у мене є клавіатура, Pencil та мишка, але мені треба скинути якийсь важкий файл з iPad на інший девайс. То що ж, скільки часу це займе? На допомогу приходить вже згаданий USB-C та USB Hub з виходом для звичайних USB та для HDMI.
З його допомогою можна приєднати флешку до планшета та скинути всі необхідні файли туди. Або ж, звичайно, ніхто не заважає просто взяти та приєднати до планшета звичайний SSD, щоб тримати багато інформації в одному місці. Ви, мабуть, помітили, що кілька секунд тому я згадав про HDMI. І не просто так. Бо за допомогою HDMI можна легко передавати зображення на монітор, телевізор тощо. Крім того, можна використовувати монітор як окремий екран для планшета, як це відбувається із макбуками. Це прекрасно підійде для роботи з кількома додатками в реальному часі. Паралельно можна монтувати відео та вести ділову переписку тощо. Як на мене, це ідеальний варіант розвитку подій. Звичайно, всі ці можливості реально круті і справді показують, чи може наш iPad виступати альтернативою для макбуків. Але що з акумулятором? Може, саме це завадить iPad бути альтернативою для цього лептопа? Якщо коротко, ні. За час використання акумулятора мені цілком вистачало для одного дня комфортної роботи, враховуючи користування нотатками та пенсілом, перегляд однієї-двох серій серіалу, гра у якісь важкі ігри, прослуховування музики на повній гучності та робота з документами протягом не однієї години. Звичайно, з важкими завданнями планшет може прожити не так довго. Що ж, це все дуже круто, але повернемось до головного питання. Чи може iPad існувати як повноцінний та самостійний гаджет? Альтернатива для MacBook? Давайте остаточно розставимо всі крапки над «і». Нагадую, що в огляді ми говоримо саме про Pro-версію. Отже, що ми маємо? Потужний процесор, чимало оперативної пам'яті, камери, хороший сенсорний екран, можливість приєднати клавіатуру та повноцінно працювати з текстами тощо, можливість швидко передавати файли, виводити зображення на сторонні екрани тощо. І не забувайте про Apple Pencil, який до MacBook не приєднати. З одного боку, звичайно, MacBook – це все і одразу, але з іншого iPad – компактність та багато альтернатив. Потрібен лише сам планшет? Чому б не взяти з собою лише його? Треба помалювати? Чому б не прихопити з собою ще й Pencil? Ну і звичайно, для комфортної роботи з текстами можна взяти клавіатуру. Але не обов'язково все і одразу. Я вважаю, що за таких обставин iPad легко можна назвати альтернативою для MacBook. Якщо MacBook потрібен вам саме для певних, конкретних задач, то iPad з його крутими аксесуарами – те, що треба. В будь-якому випадку, що саме обрати, вирішувати вам. Тож обирайте комфортну для себе техніку та не забувайте підписуватись на наш канал. Обов'язково ставте вподобайки та дзвіночок. Якщо ви додивилися відео до кінця, то зараз перед собою ви бачите саме ці кадри. А на цих кадрах ви бачите промокод. Ставте відео на паузу та обов'язково з'ясовуйте, що це за промокод, для чого він діє і для чого не діє.